Для того, щоб розбирати вам карту, необхідно ось таку річ для кліпси, викрутку і бажано тонкогубці. Тоді все дуже гарно вийде. І отут, бачите, є по краям водичка. Десь є водичка, десь сюди попадає вода. Саме отут всередині. Будемо розбиратися. Тут води взагалі дуже багато. Замерзший повністю ущільнювач, утеплювач, обезшумка повністю мокра. Кліпси всі зняли. Походу, спочатку знімається накладка, ось вона. Вона просто на кліпсах тримається. Далі залишається ще ось цей кожух. Щоб кожух зняти, ось тут ще є така накладочка. І тут ще є один шуруп. Його треба теж викрутити. Тому викручуємо. Він декоративний просто. Ось так. І він має знятися. О, ось так.
My eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky.
Видно, що волога збиралася тільки по бокам. Тут повністю все сухе. Ось тут. Знизу. Тобто, де не стікало, тому і накопичення. Ось тут знизу, тут все сухе. Значить, ось ця накладка. Ось тут два, торт 25. І ще вона з внутрішньої сторони. Зараз вам спробую показати. Ось з цієї сторони. Бачите, тут є. І так само ось тут. Їх треба теж знімати. Так, усе відкрутив. Упс, знялася. Тому бачимо, що два наружних, один, один і другий торт 25. І тут дві гайки на 8. Так, значить далі два болта, щоб відкрутити. Знімаємо далі.
Вже відкрутили, тепер всі повністю фішки, роз'єми. І ще десь один роз'єм є ось тут. Все. А тепер тут ще в нас є два тросика, щоб його зняти. Оба. Один зняли. І зараз другий зняли. Значить, поломки в даному замку ніякої немає. Тобто Mercedes зробив досить розумно. І що виходить? Передбачено, що сюди може попадати якась волога, конденсат, все-таки метал і там мінімальна шумоізоляція, відповідно, накопичувати сюди можливо. І для того, наприклад, коли ми натискаємо, наприклад, ось тут працює, який натискає на саму скобу, металічний, і у разі, якщо тут накопичується волога, відповідно, щоб не ламати ось цей пиндик, передбачена така ситуація, що отут, якщо отак натискається, бачите, є пружина ось тут, вона просто проскакує. Це зроблено для того, щоб не ламати безпосередньо сам ось цю скобу пластикову. Так що Mercedes рулить дуже сильно і гарно продумано для того, щоб зберегти цей вузол. Збираюся назад, значить, потрібно назад встановити всі тяги, тросики, і ви з цим не помилитесь по тій причині, тому що самі ось ці речі, які заходять в паз, тобто вони набагато, вони різні по діаметру. Тобто сюди по діаметру більший, а там інший менший. Відповідно, ви не помилитесь. Все дуже продумано. І крім того, оці речі, ці речі не тільки для того, щоб там воно не тарабанило чи ще щось, а це в своєму роді такий буфер, який набирає воду, і щоб він далі вода не спускалася до замка. Так що Mercedes рулить, гарно все продумано. Усе працює. Зараз мінус 12. Взагалі бомба. По цим диркам бачу, тут нічого не витікала вода, значить, вчора я все-таки гарно посушив. Замок також змазав спеціальним мастилом. Не тільки тут ззовні, а також всередині, ось там, коли все було розібрано. Є така спеціальна Спеціальне мастило для дверних механізмів. Воно спеціальної такої структури, досить цікавої, ніби розпилюється воно рідким, але потім утворюється якби така шубка легка. Досить гарно змащує, а також має ефект відштовхування води, таким чином зберігає гарне змазування самого механізму, а також захищає його від корозії. Тому обов'язково для механізмів майте таку річ, від себе рекомендую. Дійсно гарна річ. Видно, що ну, от ось таким білим трішки. Так що ось так. Розібрався я із задньою лядою, замком, з відкриванням. Задоволений. Система дуже гарно продумана і, в принципі, поламатися вона не повинна. На даний момент, скоріше всього, що найбільшою проблематикою було це те, що оці нижні стоки, там де я показував, були під заглушками. Вода не мала кудою витікати, вона там накопичувалась. І таким чином утворювався конденсат, тому що він в такій кількості там не мав би бути. Як вода туди потрапила, скоріше всього, що внаслідок того, що не було одного кріплення на номерний знак, і там була дзюрка, і тудою попадала вода. На даний момент дзюрку зробив і заліпив силіконом. Думаю, що питання вирішене, але буду ще перевіряти і буду дивитися, відповідно, чи знов не буде така сама проблематика. Самі оці канали стокові залишив відкритими, щоб у разі, якщо буде десь вода накопичувати, щоб вона просто стікала. Власне, нічого складного. Якщо у вас ще є додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!